У нас багато мрій, сподівань, у нас є віра. І всі дорослі вірять у те, що ваша дорога складеться щасливо і, головне, мирно. Не одну ніч ваші мами і тата молилися за те, щоб мир настав і вибухів не сталося. Але станеться обов'язково, і обов'язково ваші батьки і ви будете жити. Життя – це основне. Тому ми бажаємо вам не просто там поступити куди хочеться, це дуже добре. Не просто там працювати, де ви мріяли, бажаєте, це дуже добре. Ми вам бажаємо перше за все жити в мирі. Ну правда ж? Ну от скажіть, як би було прекрасно. Знаєте, я хочу що побажати. Такі часи, що хочеться сказати, от ви такі красиві, дорослі, ми декого і пізнати не можемо, тому що ми 4 роки вас бачили або так, інколи обличчя, або аватарочки ваші. Але ми прийшли до цього часу, і от у вас оці ленточки, оця краса, ну просто краса.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Випускники, батьки, вчителі. Я коротко, незважаючи на той час, який ми живемо, я хочу побажати вам, щоб у вас завжди була Радість, була мрія, і щоб ваше доросле життя, яке ви йдете, хоча, мені здається, ви вже 2 роки, більше 2 років живете в дорослому житті, такому важкому. Побажати вам, щоб ваше майбутнє доросле життя приносило вам лише задоволення, і щоб якомога швидше у нас настав мир, і ми змогли разом з вами, ви наше майбутнє, ми можемо сподіватися тільки на вас, тому що ми вже, ну, і я можу за себе сказати, що ми вже такі літні люди, <laughs> тому надія лише на вас, лише на вас, ви наша заміна. Ми будемо намагатися якомога швидше після нашої перемоги відновити наше селище, щоб воно радувало нас. Але і надія на вас, що це зробите ви. І, можливо, хтось із вас буде головою громади, тому сподіваємось, що ви будете працювати хтось вчителями, хтось головою громади, хтось ще займати якісь посади в нашому селищі. І ви будете відбудовувати і робити його тільки кращим. Надія лише на вас. Тому всього вам найкращого. Бажаю, щоб все, що ви собі намріяли, у вас збулося. Здоров'я вам, вашим батькам. Вітаю вас з цим днем.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.